Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у нас на огляді цанговий патрон з хвостовиком V D I двадцять тип Е чотири під цанги типу Е Р двадцять п'ять, виготовлений згідно DIN шістдесят дев'ять вісімсот вісімдесят від турецького виробника EROGLU. Хвостовик V D I – розповсюджений тип кріплення інструментальних блоків на токарних верстатах сучасного виробництва, який забезпечує надійне кріплення інструменту через обрану оправку. Цанговий блок для токарного верстату – це універсальне рішення для обробки деталей. Таким чином, ви можете використовувати будь-який осьовий інструмент діаметрами від двох до шістнадцяти міліметрів, затискуючи його в цанговому патроні через змінні цанги потрібного діаметру. Цанговий патрон V D I двадцять тип Е чотири має наступні характеристики. Посадковий діаметр двадцять міліметрів, виліт оправки п'ятдесят сім міліметрів, діаметр зажимної гайки сорок два міліметри, діапазон зажимного інструменту від двох до шістнадцяти міліметрів, діаметр кріпильної юбки п'ятдесят міліметрів, товщина кріпильної юбки вісімнадцять міліметрів. Оправка має внутрішній канал підводу ЗОР. Турецька компанія EROGLU виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі та із нанесенням зносостійкого покриття, що забезпечує високу міцність оправки та її довговічність. Наша компанія може укомплектувати цанговий патрон як ріжучим інструментом, так і цангами потрібного діаметру. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.